ПСАЛОМ дев'яносто восьмий. Про дійсність Царства Божого. Господь наш царює, народи радіють, пору́шити вірність свою не посміють. На херувимах примножить любов'ю, Бог наш постійний у змінних обновах, честь, правота на землі в правосудді, серце, що спокоєм шириться в грудях, Тебе Моєсе́й з Ааро́ном пізнали, слухали Господа, правду казали, в хмарі великій до них говорив, щоб зберегли полум'яний порив. Від праотців повеління дійшли, заповідь послуху ми зберегли́, душу піднесли Тобі у молитві, боремось з ворогом сміло у битві. Будь нам керунком, дай допомогу, окрім свободи не треба нічого. Ти справедливий у присуді свому, зносимо щиро молитви одному. Не покарай за провини батьків і пробачай всі помилки синів. Любимо, віримо аж до загину, перед пітьмою не зігнемо спину, будемо битися, пісню співати. Просимо, видвори ворога з хати.